Стрільці, дорогі мої любі стрільці, я вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на лютий 2025 року. Лютий місяць, чим він у нас відзначиться і покаже себе? Значить, перше, це ми будемо відчувати дуже сильно вже приближення затемнення. Цей місяць буде підготовчий, так, половина цього місяця, вже з 14 лютого, на День закоханих, звичайно, у нас починається період місяцю, так, перед коридором затемнень, який у нас відбудеться, відкриється коридор 14 березня. Про це будуть окремі <laughs> відео, обов'язково. Так от, і тут ми будемо вже бачити перші зміни. Дуже багато зараз цією весною буде багато планет змінювати своє положення, трансформувати нас взагалі. От ми прям цей рік ми відчуємо, що це таке, оцей от круговорот подій. Тому тут звертайте увагу, де у вас зараз уже видніються зміни, де ви розумієте, ага, тут буде щось мінятися, тут люди міняються, тут вони щось передумали, тут мене вже двері в мене закриті, мені треба рухатися зовсім в іншу сторону. От потрібно входити у весь цей потік і розуміти, куди вас взагалі Всесвіт тягне. Також в кінці місяця буде у нас розвертатися Марс, який був досить давно ретроградний. 24 лютого він, до речі, у нас буде розвертатися. Це планета енергії. Ви її відчуваєте, тому що ви вогняний знак, і Марс, він у нас покровительствує Овном, але він діє також і на Лева, і на Стрільця. Ви його дуже сильно будете відчувати, коли він піде в прямий рух. У вас з'явиться більше якихось ідей, може хтось переїде. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки і Рак, тому що Марс там саме по цих градусах буде ходити вже втретє просто, і буде ситуацію остаточно вже давати якісь рішення, дії ви будете остаточно якісь робити. А от затемнення у нас, до речі, відбудеться на осі Риби Діва. Тому тут також проконтролюйте собі, де у вас знаходиться у вашому гороскопі, в вашій особистій натальній карті ці два знаки. Саме в тих сферах ви будете вже відчувати, що от-от настають якісь у вас зміни, відкриваються якісь можливості. Я, до речі, також на початку лютого буду проводити ритуал відкриття доріг для всіх тих, хто хоче змінити своє життя, хто готовий трансформуватися, кому, можливо, набридло навіть жити постійно одним і тим самим, і ви хочете змін, ви хочете так, вийти на кращу вітку реальності, тоді цей ритуал для вас. Я зараз проводжу передзапис для того, щоб всі ті, кому дійсно це потрібно, встигли на нього, тому що кількість місць обмежена. Ритуалом я буду, по-перше, допомагати вам очистити всі ваші енергетичні чи матеріальні борги, вам буде легше набагато повернути так, всі ваші якісь завтики, де ви кому що довжні. І, звичайно, також наповнюю чисту енергію і відкриваю дороги, щоб Всесвіт підтягував до вас саме те, що вам потрібно, щоб все йшло по маслу. Якщо важливий рік, якщо ви знаєте, що тут треба буде попрацювати, тоді це точно для вас. Для запису пишіть мені в дірект мого інстаграму або на мою почту. І також для запису на розклади особисті чи рокові, так, на цілий рік розклад, також звертайтеся до мене в дірект інстаграму чи на мою почту. Лінки всі в описі до цього відео. Так, всі, хто не підписані, я вас запрошую підписатися, поставити дзвіночок. Дивіться, до речі, нові підписники, так, які тільки ви мене, можливо, знайшли, обов'язково подивіться свої відео на 25 рік. Вони вже всі є на каналі. Дивіться завжди всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які має знати кожен, тому що вони саме вас символізують. Тут у нас все-таки спільні розклади на велику кількість людей. І чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші коментарі з нетерпінням, як у вас програються карти. Це дуже-дуже цінно для мене, і я вам дуже за це вдячна. Ну що, поїхали, дорогі стрільці. Яка буде перша карта, яка відкриває вам розклад на лютий 2025 року? Король мечей. Перша і найголовніша взагалі людина, яка буде участвувати у вашому житті у цьому місяці, це у нас король мечей. Близнюки, терези або водолії. Будете на них звертати увагу, так, вони можуть вам допомагати, це можуть бути якісь вчителі, це можуть бути наставники, лікарі, всі ті, у кого дуже багато інформації в голові, яку вони передають, айтішники, наприклад, якісь. Може, ви самі захочете взяти участь у цьому, так, і вам прийдеться взагалі тут приймати якісь чіткі рішення, вам прийдеться брати відповідальність на себе, дорогі стрільці, підписувати якісь документи, можливо, навіть. Жінки можуть зустріти такого чоловіка, він у вас може програватися тут саме, так? А чоловікам буде легше зайти в цю енергію, брати відповідальність на себе. І ми тут от весь лютий ви виключаєте свої емоції, ви ставите чітку ціль і йдете до неї. Наступна карта для стрільців. Двійка жезлів, зміни, переїзди, це може бути зміна бізнесу, зміна роботи, це якесь масштабування у вас буде. Ніби вам вже набридло сидіти на місці, вам хочеться чогось іншого, хочеться чогось нового. І тут ви, може, якісь контракти будете підписувати, або ви будете обдумовувати якесь навчання, ви можете ставати в позицію вчителя, так, і ви будете розширяти свої горизонти. От час прийшов до вас, так. Також двійка жезлів говорить про допомогу. Тут якась людина у вас з'явиться, яка буде поруч з вами стояти, і вона буде вам допомагати. І, скоріш за все, це буде чоловік. Так? Саме завдяки цьому королю мечей ви зможете рухатися вперед. Так, і ще карта для стрільців.
Сонце, дорогі стрільці, подивіться, у вас все вдасться. Старший аркан. Дивіться, яка енергетика. Тут просто дуже я люблю цю колоду, як вона зображено, тут оце сонце. Ви віддаєте, по-перше, свою енергію, так? Ви її маєте достатньо. Може, десь під сонечком треба посидіти, потішитися. Обов'язково, якщо сонячні дні, виходіть на вулицю, приймайте вітамін Д. Тут навіть зі здоров'ям тут буде дуже хороше покращення у вас. І також це може бути карта дітей. Тут можуть якісь діти програтися у вас, або зміна, може ваша дитина буде змінювати навчальний заклад, наприклад. І по сонцю, і ще це є подорожі, це є насолода. Можливо, навіть тут буде, знаєте, якісь гроші до вас можуть прийти по сонцю, це може бути якийсь виграш. Ну, ви себе показуєте по сонцю, маєте світити, маєте виходити на сцену і бути в центрі уваги обов'язково. Наступна колода, карти для стрільців на лютий 2025-го. Так, десятка мечей. Ну, десятка мечей – це про завершення якихось ситуацій, те, що давно не давало вам спокою. Можливо, вас щось мучило, може, якісь ситуації, знаєте, вже дійшли до свого такого піку, і ви готові чогось позбутися, ви готові очистити взагалі свій простір. Тут потрібно і дійсно якісь прибирання може вдома робити, може якихось людей будете викидувати, викреслювати із свого життя непотрібних. Якісь ситуації нарешті дадуть вам спокій. Треба виспатися тут дуже обов'язково взагалі за своїм сном слідкувати, він є важливим. І по десятці мечей тут завжди буде у вас відкриватися нові двері, але для того, щоб відкрити ці двері, вам треба чогось позбутися, вам треба щось із життя відпустити. І може навіть хтось сам піти просто з вашого життя. І ще карта. Так, двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це обмін енергіями, обмін грошима. Гроші будуть приходити, але, скоріш за все, ви одразу їх будете кудись вкладати. Це якась ресурсна така, знаєте, ресурсний вклад у ваше майбутнє. Потрібно подумати про свою стабільність фінансову. Отут тоді прораховуйте взагалі свої матеріальні можливості, в що ви вкладаєте гроші. Також двійка пентаклів – це, бачите, тут знову ж таки вибір. Вибір між двома роботами, наприклад, ви будете вибирати. Або це буде додаткове джерело доходу, яке буде допомагати вам, знаєте, стояти в балансі. Дуже важливо взагалі баланс тут тримати у всьому. У енергії грошей, в просто вашій енергії, якою ви наповняєтеся, у харчуванні також слідкуйте. І це може бути от якраз таки по десятці мечей, ви тут якусь із робіт ви можете нарешті закінчити, якийсь проект, який вам, можливо, не дуже подобався, або ви, наприклад, працювали постійно там десь в офісі, і зараз ви вирішуєте перейти на якісь такі підзаробітки, на навчання, наприклад, ви будете більше навчатися, ви будете обирати для себе щось нове. Ну, тут явно вам потрібно проявлятися, саме по творчості проявлятися. І ще карта для стрільців – сила. Ну, прекрасно взагалі. Знову таки, на дні колоди у вас вибір, і сила говорить про те, що ви з усім справляєтеся. Ви сильніші, ніж ви думаєте, насправді. Ні в якому випадку не включайте тут свою агресію, її ми <laughs> залишаємо, закриваємо, забуваємо взагалі. Дійте через харизму. От харизма вам допоможе, ваше вміння спілкуватися. Ви зможете будь-кого вмовити, будь-що добитися. Ви зможете тут, можливо, якихось спонсорів ви будете шукати. Так? Ви будете закривати справу з одними людьми, спонсорами, які вам там не давали розвиватися, як ви хотіли, і будете собі нових шукати. По силі це дуже хороша карта на здоров'я. І сонце тут, і сила. Просто, ну, подивіться на ці карти. Ви можете все. В лютому місяці вам все підвласне. Не переживайте тут про те, що прийдеться щось відпускати. От завжди для того, щоб рости, треба відпускати, треба змінювати. Так, і ще одна колода. Карта для стрільців на лютий 2025 року. Карта для стрільців. Уміреність. Уміреність – це у нас іще один старший аркан, який говорить про те, що не спішіть у своїх діях, потрібно продумовувати кожен свій крок. Також можна від чогось тут відмовлятися, якісь детокс-програми робити, від шкідливого харчування відмовлятися, може хтось від алкоголю тут буде відмовлятися. По уміреності це дуже добре, потрібно себе зцілювати, так, на цю карту і знати свою міру. Так? Інколи ви можете собі там дозволити з'їсти щось дуже смачненьке, а інколи потрібно навпаки заради свого здоров'я, заради свого так, якоїсь своєї комфорту відмовитися від цього. І також відмовитися від якихось шкідливих людей, тих, хто вас взагалі виснажує тут. Так? І ніби прийдеться трішки зачекати. От знову ж таки, для того, щоб ви щось отримали, вам тут прийдеться почекати трішки, не спішити і відмовлятися від чогось іншого. Перехід у вас іде такий, знову ж таки, трансформація. Але трансформація у вас іде саме в прояві себе. І ще карти для стрільців на лютий 25-го. Хочеться мені сказати 23-го, щось не знаю чого. О, Верховний суд! І ще один старший аркан. Це такі зміни у вас, просто такі надзвичайні трансформації у вас тут будуть проходити по Верховному суду.
Це може бути зміна в вашій родині, так, це може бути щось пов'язане з вашим родом, може ви в регресію тут підете і ви будете зцілювати якісь травми, можливо, родові. Це може якась новина бути неочікувана для вас, яка до вас прийде, і зміни ваших поглядів. От ви почнете по-іншому взагалі дивитися на це життя, по-іншому його будете сприймати. По Верховному суду це також кармічна карта. Тому тут потрібно розуміти, що всі ситуації, які у вас стаються, це є ваша карма в цьому місяці. Приймайте їх і давайте їм місце. Неважливо, як ви себе почуваєте, ну, хоча я тут думаю, ну окей, десятка мечей у вас була, так, що треба буде тяжко щось відпускати, але ви відчуєте, ніби ви визволилися, ви відчуєте себе вільними і чистими в цей момент. Це дуже важливо. Так? І від цієї відмови, ніби це ви будете себе таким чином зцілювати. Чи якісь люди у вас можуть з'явитися, до речі, друзі, які будуть вам допомагати. Це і ще може бути судові процеси якісь, які нарешті закінчаться, або почнуться, може, якісь тут судові процеси, але вони конкретно будуть трансформувати тут ваше життя. Такі вам, знаєте, такі серйозні вам карти випадають, і причому всі хороші, от прям, ну, зміни у вас будуть, та, трансформація, але через такий хороший піднятий стан. І ще карта для стрільців. Так, шестірка мечей. Ну і по ітогу рухаєтеся ви вперед, так, маєте розуміння, до чого йдете. Тому що це у нас шлях, це у нас трансформація, це у нас в кар'єрі може бути підвищення, знову ж таки, зміна вашого статусу, переїзд. Багато хто поїде кудись, так, ви поїдете у подорож, можливо, будете собі планувати подорож, може будете підшуковувати якісь білети, чи будете підшуковувати собі, наприклад, квартиру, місце, де ви хочете жити, так, може ви вирішили, що у вас там, наприклад, суд буде давати вам так якусь трансформацію в роботі, неочікуване рішення, що вас там кудись викликають, чи ви маєте якийсь важливий документ, і все, ви зараз можете, ви вільні, ви можете далі рухатися і ні про що взагалі тут не переживати. Дуже хороші карти, трансформаційні. Дорогі стрільці, ви головне не бійтеся, якби вам тут потрібно повірити в себе, це дуже важливо, тому що сили у вас буде достатньо, у вас і сонце, і сила випадає, так? І дві карти про зміни, які говорять, що вам треба зробити цей вибір. І він, можливо, от вам якраз таки тяжко щось забути, може комусь щось пробачити, так? Але ви робите, ви відпускаєте людей, ви змінюєте життя, і у вас просто от все буде дуже швидко трансформуватися. І оракул для стрільців на лютий 2025-го.
Віддайтеся пристрасті. От потрібно повірити в себе. Іти не за тим, як вас навчили, чи як ви там знаєте по плану, так, а віддатися своїм почуттям. Може, хтось тут на концерт якийсь потрапить, який вас буде надихати, може, хтось креативом почне якимось займатися. Але пристрасть, вона буде присутня у всьому. От у кожній справі, яку ви робите з самого там ранку до вечора, ви маєте відчувати оцю енергію, ви маєте бути присутнім. Це може бути дійсно якісь відносини навіть у вас, так, де ви будете відчувати оцю пристрасть, де ви будете відчувати це наповнення. Дуже класні у вас карти. Я думаю, багато буде тут творчості. Саме у стрільців в цьому місяці ви будете творити, ви будете або десь по музеях, може, ходити, або будете для себе щось нове відкривати, так, і вас це буде надихати. Тож скористайтеся цим моментом, дорогі стрільці. Була дуже рада донести вам цю таку прекрасну інформацію і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!